Ти точно здивуєшся, коли дізнаєшся, що ми приготуємо з цього набору продуктів. Так-так, це супер шоколадний брауні, який не може зіпсувати фігуру. Це неймовірно ніжний, вологий шоколадний десерт з соковитою кислинкою від ягід, легкий для травлення і без відчуття тяжкості. А коли ще сезон кабачків, яких немає куди подіти, це просто знахідка. Цей рецепт вас буде рятувати, коли хочеться солоденького, але ви стежите за своєю фігурою. А секрет у складі. Кабачок – це основа, яка робить брауні соковитим і повітряним, і ніхто точно не здогадається, що він там є. Какао – це справжня насолода для любителів шоколаду, крім того, це антиоксидант. Ну а трохи ягід додадуть пікантної кислинки і вибуху смаку. Збитий білок, до речі, дарує ніжність і повітряність. Замість цукру особисто я використовую цукрозамінник, а ви можете використовувати те, що вам ближче до душі. Коротше, дівчата, обов'язково пробуйте, тим більше, що цей десерт дійсно не відрізниш від звичайного брауні. Він виходить, ну, дуже смачний. Хочете ще таких десертів, обов'язково ставте серденько і пишіть коментар.